Мої дівчата вже пішли на берег, а я трошки втикала в номері, тому що робила прев'ю до влога. І зараз буду їх шукати, де вони. Домик наш вон. Іду я туди. Дуже сильний вітер, другий день, і вчора, і сьогодні. З Черкас нам пишуть, що там взагалі все здуває. Але тут цей вітер дуже доречний, тому що спека, пекло, прям печка, таке враження, що ти в духовці знаходишся. І якщо б не вітер, то можна було б взагалі коні двинуть. Ми пообідали і сьогодні будемо на решітки смажити шашличок. Купили решіточку, ви бачили. Купили ще там щось, банани докупили. Ось така дитяча площадочка є. А там такі ще домики позаду мене, бачите, трошки інші. Ресторан, який ще сьогодні не працює. Він, типу, працює понеділок, вівторок, середа, по-моєму, він не працює, а четвер, п'ятниця, субота, неділя працює якось так. От. О, Кеті гавкає. Чую, чую. Так, десь я зайшла не туди трошки. Отут ми вчора тусили класно. Дуже приємно, атмосферно. Це територія. А, мама їй кидає палку. А я думаю, чому вона гавкає? Понятно. Мама щось там розказує. А, це просто для антуражу. Я так зрозуміла. Що ви тут? Як воно? А?
Понятно. Зачем ты снимаешь это меня, скажи, зачем?
Вона мене не впізнала. І ти зараз що должна була зробити? Я навіть не знаю.
Да, конечно. Я не знаю.
А це із-за палки, мама.
Да.
Я казала, не треба палку їй давати.
Да ну, скучно.
Ну, що скучно?
Нет, тут дети все бегают, там вообще не это самое.
Я бачила.
Ретривер тут здоровенный ходил.
Люди. Мама закапує Кетіни траншеї, бо вона <laughs> весь пляж передкопала. А я балдю. Ох, Боже, як хорошо. Сонця немає і жарко, і вітерець. Так класно зараз, просто кайф. Бажаю вам кайфануть від чогось по-справжньому. Від щирого серця бажаю. Кайфаніть. Зробіть собі щось приємне.
Це називається. Як називається обмеження в часі? Ну, типу, коли є якийсь конкретний період, в який треба це зробити. <laughs> Якось воно називається. Коротше, сьогодні і завтра. <laughs> Щоб було обмеження. Сьогодні і завтра. От встигніть.
Терміни якісь.
Ну, терміни, воно якось називається тепер.
Я не знаю, одним якимось словом, да?
Да, блін, вилетіло. Як називається? Щось мені підказує, що будемо ми готувати під дощем. Гримить, затягнуло все небо. І ось-ось, мені здається, буде сильна злива.
Да?
Да.
Ого! Ого! А як ви думаєте, зонтик, парасолька нам допоможе?
А потрогай, яка вона.
Вика, ты не снимай, а давай палочки ломай.
Даю. Майстер-клас, як розпалювати вогонь.
Девочкам. Мы бревнышко стырились.
Зажигалка. Стырили бревнышко. Вот это?
Тут бревнишко оце хороше, це маленьке.
Чи ото? А, оце?
Може, оце аж туди підсунемо, чи туди підпалили?
Да, оцю штуку треба підпалити. Це лайфхак ми побачили, що воно хорошо розпалює. Воно буде от это тлеть.
А ти полила, да?
Так.
Да. І это. Під цю штучку.
Вообще ветер, по идее, сейчас
Ну,
О, все, зараз воно
должен
ветер, да.
швидко роздує, да.
раздмухать. А да, може, з цієї сторони давай підпалимо?
Ну, сейчас все раздмухается. Я підпалю, конечно.
Та ти спочатку нажми, а потім пускай. Так же ж незручно.
Не нажимается.
А.
Этот, сильно тугое.
Того є. Ну, по ідеї, зараз.
Ну, наче проноси. Дивіться, от туди воно пішло, вон.
Кудись туди пішло, да. Будемо надіятися, що унесе.
Да, у нас розвиднюється <laughs> трошки.
Он хлопці теж на мангалі стоять.
Ага. Але гримить. О, да.
А дивись, хорошо горить оця штука.
Та тут дров, що этого самого.
Ми можемо все м'ясо посмажити зразу.
А ми
Так а ми
Наперед.
все і посмажимо.
все і будемо.
Наперед і то. А, курка заморожена.
А, куртка. Куртка замерша, ніяк.
Замерша, да.
Замерша так, що...
Ну, я думаю, що ми оцих трохи насипемо сюди.
Та може і нам і не надо буде.
А може і не надо.
А ні, надо буде, я думаю.
Надо, надо, да.
Да, вони ці швидко.
Ну, они ж тлеют, это будет.
Угу.
Они ж потом мы их вот так до кучи сгребем и посередине вот эту штуку покладем.
Що ж у нас перестало горіти чи горить?
Ой, да.
Перестала горіти?
Да.
Та ладно.
І що це на мене дощ уже капає?
Сейчас.
Так, я тут охраняю м'ясо, бо тут у нас є подлый зверь. <laughs> Не пронесло.
Все, дощ закінчився.
Все, пішов дощ. Ми накрили мангал. Хорошо, що не встигли м'ясо поставити. Ми накрили його досками, знайшли тут під домиком.
Вона там розгорає.
І він там, типу, не знаємо, чи він потухне, чи він буде горіти, будемо слідкувати.
Хай собі горіє.
Але боїмося, що його сильно зальє.
Воно наш мангал. Бачите, там він уже був розгорівся, тому його досками накрили.
Ой-ой-ой-ой-ой. Такий вітер сильний пішов.
Боже, молния.
Злива зараз буде конкретна.
Поскладали, все, будемо ждати.
Ого, бачила, яка молния?
Бачила.
Зараз буде гром.
А далі будемо дивитися, що буде.
Ну, он сусіди наші зонт не склали, і мангал у них горить, дивись.
Да.
Ну, якщо вони там стоять під дощем і контролюють, ну, страшно їм.
Не стоять, вони пішли в домик.
Ну, у них мангал далеко стоїть від дому. Він.
Далеко, да.
Ого.
Понимаешь, оно как это самое. Все досточки загорятся.
Та ні, воно, звісно, не надо, все правильно.
Стрёмненько.
Фух, так, ну ладно, перечекаємо. Ну що ж, гляньте.
І, до речі, тут на вулиці зараз гарно.
Тільки-тільки-тільки поставили.
На вулиці, конечно,
Говорю, не став, прибирай, і все, пішов дощ.
Далі. Вже бачиш, довго немає грому.
Все, сидимо, дивимось. Да, далеко десь, тільки що опять блискавка така яскрава.
Далеко. Да.
О!
О, далеко, вже далеко.
Тільки.
сейчас буде блискавка.
Ні, <laughs> наоборот.
Ні, вже була. Спочатку блискавка, а потім гром.
Спочатку блискавка, а потім. Ого.
Тебе нравится под дождем лежать?
Да.
Да, а що, їй класно.
Так а тут немає.
Вона в шубі міховій.
Тут же ж навіс.
Воно через нього трошки прокрапує, тому що.
Угу.
А може ні. Може, боковим вітром занесло, бо стілець мокрий.
Ну да. Ну що, ми все ж таки це зробили. <laughs> Горить. Ми поняли, що дощ на всю ніч. І що, а їсти треба.
Дощ іде, а ми.
Тому я збігала в машину, достала оцю штуку, оказується, у нас була.
Хорошо, що була.
І мама два рази дмухнула, і воно все одразу загорілося. А до того взагалі не хотіло. Шашель ми посмажили. Це було ексклюзивно. Але тепер ще ексклюзивніше.
Опа! <laughs>
Тепер ми смажимо розбиті яйця.
Я ж на щось же ж оце брала сковородку. Розбиті яйця. Але ж сковородка в мені шкода.
Дай, я отсюда зніму.
Шкода мені сковородку. А немає тут лопатки дерев'яної, все залізне.
Сир.
Тому отак сиром.
Ой, слушай, а он так хорошо смажется, может, не надо его ломать? Фух.
Нет, надо, чтобы не ломать не надо, а чтобы приподнимай, чтобы туда затек.
Да, я поняла. А, дым в глаза.
Я бегу к тебе. Бегу к тебе.
Да все, все, все. Иначе...
Не надо к тебе бежать?
Не, не надо. Все нормально.
Вот вроде как накрой его.
Да я понимаю. А, вот так типа?
Да. Вот, и да.
Да.
Да, накрой, накрой, еще туда запускай. І все в кучку згреби.
Не, не переверну. Та я сейчас накрию, і воно дойде.
Воно дойде, да.
Сир кидать сюда, хай розплавиться.
Ну, кидай посерединке вот так.
Все.
Оба.
Отлично. Мы молодцы.
Готово. Ха-ха. Віка, Віка, вона ж двостороння, перекидуй.
Холодно с этой стороны. Вона ж з этой стороны холодна.
Нормально, тут нагріється. <laughs> Все, став.
Ви подивіться, у нас тут конструкція. Це ж вообще, там уже доска, на доскі вуглі, потім там полено одно, тут друге.
А чого так? Потому що високий цей этот.
Да, дуже низько були вуглі і високо м'ясо, і воно не доставало.
М'ясо сохне, а не жариться.
Да, всередині сухе, ой, сире, зверху вже засохло.
Ну, зараз ми зробили, як Костя казав, в одну тарілку в глибоку поклали, накрили, і воно там пропарюється в нас, типа того.
І закрили. Ну, отлично. А яйця ці побились у нас просто, і треба було їх приготувати. І що ми будемо?
Яйця три побилось, а два <laughs> замерзли і лопнуло.
Ага. В холодильнику замерзли просто і лопнули. Холодильник дуже морозить, як морозилка.
Да.
А що ми їх на завтра просто?
Зато нічого не пропадає.
На завтра їх?
Яйця?
Да. Холодний омлет?
Ну, холодний омлет. Можемо, звісно, і на сьогодні. А що нам? А, ні, м'ясо.
Це дуже багато. <laughs> М'ясо і яйця.
Ну, а що буде з холодним омлетом? Нічого не буде.
Нічого. Нормально, все таке.
Буде холодний омлет.
І сметану.
Просто треба щось прикрутити, мабуть, этот. Духовку, холодильник.
Да, бажано. Там є.
Бо вони ж опять змерзнуть.
Да.
Ну, зараз прикрутимо. Открывай, дивись.
О!
Та! Все, закривай назад, перекидай в ту сторону і отставляй, да, перекидай ще раз.
Як було?
Оп, і все, і знімай оттуда, знімай, вже пережариться.
Ой, <laughs> приліпла вона зверху.
Все, а ну одлипне, поклади. Ні, нічого не роби.
Поклала. Отут?
Ну, я не знаю, де ти хочеш його покласти.
<laughs> Де я можу поклала гаряче?
От туди на плитку постав. А на пеньок, от. Боже, я знімаю десь в сторону.
Ти вічно мене в сторону.
На пеньок. Не-не-не, я <laughs> тобі вічно знімаю.
Боже, мені показало, що воно їде.
<laughs> А то диму.
Ну що, вони розгорілися?
То диму. Вони, Іра, розгорілися, коли вже пожарилося те саме.
Ми вже яйця посмажили.
А я уже, да?
Бачиш, як вже.
Гляньте, яка конструкція у нас. Усовершенствована вже до кінця. <laughs> Як ми...
Так, а може оті чорні прибрати?
Да, треба це все розібрати тепер, щоб воно не горіло.
Да, їх прибрати, оті чорні,
Тут у нас лопатка вже, тут у нас
Та вони.
їх можна потім використати.
Можна використати, да.
Оті чорні вони не згоріли.
То що їх треба?
Та нічого.
А оцю досточку, ну виймай, тому що вона ж буде
теж її треба як-то так от,
Бо вона згорить.
тліть.
щоб вона остила, да?
Да.
Ну, вона зараз отак остине, зараз ти її зможеш взяти.
Тут вуглі, вона не остине.
Ні-ні, її треба покласти наверх. А отой край гарячий?
Ні.
Віка, її пора покласти отам коло того пенька вниз.
На пол?
Та там ще загориться з пеньком, хай тут лежить.
Та ні, то все ж это, асфальт, короче.
Та ні. Все, отак
Краще не
Ні.
воно, тут все
ризикувати, да?
Ні, ну так вона буде горіти, а якщо ти покладеш отуди на землю, то горіти не буде.
воно зараз.
Може, і не буде.
Боже, ще ж вороб'ї пугають.
<laughs> Віку налякали ви. Вони сьогодні і Кеті налякали, ті воробі.
Я оце думаю, він охолоне мангал, і можна просто його під будинок дійсно поставити, бо там вже оті углі.
Ну да, що, дощ же ж буде вночі.
Потім на ніч, бо дощ же буде, да.
Ага.
Ми його спрячемо.
Поставить його.
Угу.
Так, що ми робимо? Ми протираємо столи на вулиці?
Да, на вулиці, звісно.
А що з этим решеткой? Її треба помити?
Хай лежить, а хто її забере хтось, хай кисне.
Та вона там забудемо ще, ну, в этой, в Дніпрі.
А де вона?
Ну я ж її гарячу в Дніпро вкинули, щоб помити.
Дай мені щітку, та я помию.
Ну,
Яку щітку тобі дати?
Ну, мочалочку якусь там же ж є.
щас я дам мочалочку.
Як же ж це ж відпочинок і без алкоголю?
Без горілки, да, без горілки.
Без горілки. Да, нам там писали мамі в коментарях.
Ой, это вообще.
Ох, і ви без горілки відпочивати не вмієте, да?
Да, типа того.
Да, не вміємо.
Нет, там на русском. Как же ж получится отдых без спиртного?
Ну, кожен же ж по собі судить.
Ой, оці русські, господі, вони ж бухають так, що мама не горюй.
От я ж і кажу, да.
Ага.
Хоч би вже мовчали.
Ой.
Да, наливай.
Що знадобиться?
Наливай. Уже налили. Сегодня у нас водка с тоником.
З тоніком. У нас сьогодні отвертка.
Вчора у нас был коньяк з этим самым. Ну, главное, що дві бутилки. Одна бутилка коньяку, одна бутилка водки. На 5 днів на трьох баб це просто спиться.
Уп'ємося насмерть.
Упиться.
Так,
Ще й не факт,
Ну що, дівчатки,
дивіться, який шаш.
що ми це вип'ємо.
за вас!
Да.
Ви сьогодні шашличники.
Щас ми його будемо пробувати.
Да, ми сьогодні ми зараз спробуємо ще прокоментуємо, тому що, сподіваюсь,
Я думаю, все супер.
Ну да.
він просмажився всередині також.
Ура!
Я думаю, що
Водка з тоніком.
Охренеть.
мав просмаж.
З оцим класичним тоніком. Просто клас.
А наша собака гулять ушла где-то? Или?
Ось вона поруч зі мною сидить.
Ага.
Дівочка ріжеться навіть цим ножом, значить, все просмажилось.
Отлично. О, красиво, красиво.
Так що навіть той ніж нам не потрібен був.
Так нормальные ножи.
А ми боялися, що.
Клас.
Недосоленная.
Ну, то соль на столі.
Но это же не мы недосолили.
Дуже смачно.
Боже, з димком.
Дуже смачно.
Супер.
В аерогрилі так би не вийшло. Аби ж ми знали, що не
Супер.
Так, дівчатки, ви вже спеціалісти.
працює, немає плити.
Все.
Ми б, звісно,
Да, ми тепер курку будемо де там.
Все.
взяли аерогриль.
Вже фахівці, вже нічого не страшно.
Ні.
Да.
Вже любі ці по коліно.
У нас є соус сацибеллі.
Сацебели? Нет, это от Кемали.
А, такі малі.
Это от Кемали. Что, Катя, тут слабое звено, да?
Всім смачного. А помідорчики.
Дійсно смачно.
С
І місцевий портулак.
помидорчиком.
<laughs>
Під будинком нарвалась, каже.
Моєго немає тут телефона.
На тому десь столі, по-моєму.
Всё.
Тані, спасибо.
Да. Тані спасибо, потому что от Кемали під м'ясце
Те, що надо.
вообще отпад.